Вітаю, друзі! Мене звати Богдан Фрай, я є top rated фрілансером на Upwork, і це моє перше відео, в якому ми поговоримо про досить актуальну тему. Вчора, двадцять дев'ятого листопада, відбулося оновлення на Upwork. Upwork випустив оновлення щодо заповнення розділу Tax Information. І сьогодні ми з вами розберемось з тим, як заповнити цей розділ, що обирати в колонці vat id, тому що насправді досить багато різних думок щодо цієї колонки, щодо цієї секції в розділі Tax Information. І хтось каже, що треба обирати так, хтось каже, треба обирати по-іншому. І насправді я передивився декілька відео і зрозумів, що більшість людей неправильно пояснює. Тому я розповім, як у мене це налаштовано, як це відбувається все на практиці. Тому почнемо. Спочатку ми знаходимо розділ Settings. Ви його можете знайти, коли натиснете на свою іконку, на свою аватарку зверху справа. Там ви знаходите розділ Settings, далі переходите в налаштування, і там буде розділ Contact Info. Там ви вписуєте своє місце реєстрації. Далі після цього ви переходите в розділ Tax Information, там у вас буде секція Tax Residence. Вам її теж потрібно правильно заповнити відповідно до того, де ви проживаєте або де ви зареєстровані. Після заповнення розділу Tax Residence ви переходите до розділу W вісім або W вісім B E N. Там вам потрібно обрати, що ви не є громадянином США, тобто I'm not person U S A. Після цього ви вписуєте своє ім'я та прізвище на латиниці відповідно до того, як у вас написано в закордонному паспорті або на ай ді-картці. Далі ви обираєте Federal Tax Classification Individual. Далі після цього вам треба додати свою дату народження і обрати країну вашого громадянства. Ну так як в більшості випадків, скоріш за все, мене будуть дивитись українці, відповідно ви обираєте країну громадянства Україна. Далі переходимо до розділу Tax Identification Number. Там вам потрібно вписати свій ідентифікаційний номер платника податків, тобто реєстраційний номер облікової картки платника податків. Це десять цифр. Скоріш за все, він у вас є, ви його туди вписуєте, і після цього ви вписуєте своє ім'я та прізвище у двох колонках, як ви бачите на відео. І в потрібних місцях ставите галочки, що ви ознайомилися з відповідними документами. Після цього ви все налаштували, і вам треба заповнити секцію vat id. Насправді, у більшості експертів різні думки щодо заповнення цієї секції про те, що стоїть у мене. В мене стоїть, що я не зареєстрований як vat id. Що таке взагалі vat id? vat id – це П Д В, тобто податок доданої вартості. У більшості випадків, знову ж таки, у вас, скоріш за все, немає цього податку. Я, наприклад, є ФОП третьої групи без П Д В, тобто я сплачую п'ять відсотків від свого обороту. Якщо ви також ФОП третьої групи без П Д В, то, звісно, ви обираєте, що ви не Зареєстрований як платник П Д В. Якщо у вас взагалі нема ФОП, то теж обираєте, що ви не зареєстрований. Тобто в більшості випадків ви будете обирати, що ви не зареєстрований. Якщо ж ви маєте юридичну особу з П Д В, то ви обираєте відповідно ось цей пункт, який я показую на екрані. Якщо ж ви платник П Д В і є ФОП третьої групи, і ви сплачуєте три відсотки, то, звісно, ви обираєте ось цей пункт, який я показую на екрані. Але, знову ж таки, більшість фрілансерів, які виходять на Upwork, вони навіть не мають ФОПу, тому у більшості випадків ми будемо обирати, що ви не зареєстровані як П Д В. Що стосується того, чи буде Upwork взагалі знімати П Д В, чи не буде, справа в тому, що Upwork пише в своїй методичці, що він буде знімати, якщо ми не впишемо своє П Д В. Проте на практиці ми маємо зовсім інше. У мене обрано, що я не зареєстрований як П Д В, і Upwork знімає тільки свою комісію. Комісія Upwork – це двадцять відсотків, якщо контракт з клієнтом не перевищує п'ятсот доларів, десять відсотків, якщо контракт з клієнтом від п'ятисот до десяти тисяч доларів, і вище десяти тисяч доларів у нас п'ять відсотків комісії. Ну, в більшості випадків, якщо у вас невеличкі проекти з різними клієнтами, то у вас буде комісія двадцять відсотків. Upwork не буде додатково знімати у вас П Д В, якщо ви оберете, що ви не зареєстрований як платник П Д В. Ось і все. Ось так на практиці. Дехто у своїх відео розповідав досить заплутано і казав, що якщо не ввести своє П Д В і обрати, що ви не зареєстровані як платник П Д В, то Upwork з вас буде знімати двадцять відсотків П Д В ще додатково. Проте це не так. Тобто ви обираєте просто, що ви не зареєстрований, і все. Upwork з вас, окрім комісії, більше нічого не знімає. Дякую за перегляд цього відео. Якщо воно було для вас корисне, то обов'язково підпишіться на мій канал, тому що на цьому каналі буде досить багато корисного контенту, який реально може вам допомогти почати працювати на Upwork або покращити вже існуючі результати. Якщо ж ви ще досі не зареєструвались на Upwork і тільки плануєте туди виходити, то для вас в мене є безкоштовний курс, який я даю за підписку на свій Instagram. Він складається з чотирьох уроків, і цього достатньо, щоб почати робити перші кроки на Upwork. Тому бігом в Instagram, підписочку, плюсик в Директ, і я відправлю вам свій курс. Дякую за перегляд, залишайте свої коментарі, підтримайте моє перше відео, я буду вам за це дуже вдячний. Дякую, до зустрічі!